Привіт! Мене звати Світлана. Я рада вас вітати на моєму каналі ЗаСвіт. І сьогодні третій день мого власного марафону, який я сама собі придумала і сама зараз реалізую. Що я хочу сказати, що мені зараз вже трошечки збивається дихання. Третій день. Цьому винен, звісно, ритм. Це по-перше. По-друге, я зрозуміла, що не варто брати книги, які переважають за 200 сторінок. Це була помилка. При тому оця пекельна спека, яка висутує всі сили, і ти зранку прокидаєшся, абсолютно не відпочинувши, а таке відчуття, що навіть гірше. І те, що ти добровільно сам для себе назначив, перетворюється на обов'язок, а це теж недобре для читання. Але тим не менше, я постараюся справитися із поставленою задачею, і сьогодні я хочу поговорити про третю книгу мого марафону. Ну і, звісно ж, ви знаєте, яка книга, тому що ви вже бачили обкладинку до цього відео. Це книга «Фелікс Австрія» Софії Андрухович. Лише я тільки почала її читати, мені знадобилося, певно, десь сторінки дві для того, щоб повністю налаштуватися на стиль написання авторки. Ну, а далі мене вже було важко зупинити. Вірніше, не так. Ця книга не та книга, яка читається залпом, запоєм і не відкладаючи. Це другий роман Софії Андрухович і перший роман, з яким я ознайомилася з цієї авторки. І що я вам хочу сказати? Ну, власне, тепер це стане... <laughs> Власне, тепер Софія Андрухович стає ще одною моєю улюбленою авторкою. Я, звісно, боюся наперед казати, тому що я не знаю, чи стиль її витримується в тих книгах, абсолютно в яких є, які довидавалися, які після видавалися. Я вирішила наступну книгу купити Катананхе. Хочеться мені прочитати на неї теж абсолютно неоднозначні відгуки, але якщо авторка пише так, як тут, то я думаю, що мені повинно сподобатися, тому що стиль її написання – це абсолютно мій стиль. Це другий роман авторки, він вийшов у 2014 році, він відмічений шаленою кількістю різних премій. Цей роман Софія Андрухович писала за кордоном, і гуртожиток, в якому вона мешкала, називався «Фелікс». Коли її батько Юрій Андрухович про це дізнався, він запропонував дочці взяти назву з девізу. Це девіз? Він запропонував взяти назву з девізу Австро-Угорської імперії. Що за девіз? Батько запропонував їй взяти назву з фрази «Нехай воюють інші, а ти, щаслива Австрія, укладай шлюби». Це, по-моєму, чи то девіз, чи щось по типу такого Австро-Угорської імперії. Фелікс – це означає щаслив. Фелікс Австрія – щаслива Австрія. Ну, а тепер ближче до роману. Отже, дії роману відбуваються в 1900 році в місті Станіслав, це теперішній Івано-Франківськ.
Станіслав тоді належав до Австро-Угорської імперії, але як же ж мені подобається мова, якою пише авторка. Але я вам не можу передати, з якою <laughs> насолодою я читала про всі ці мурмуляди, бельведерські фризури, ну і таке інше. Коли я читала цей роман, в мене вигулькувало таке відчуття, що Софія Андрухович задіє абсолютно всі наші органи чуттів. Я б відчувала запахи і тої смаженої кави за 13 корон, і тої мурмуляди, і того дощового, затяжного літа, тої сирості, тої вологості з тими болотяними нотками. Я, здавалося, відчувала на смак те повітря, яке було тоді. Мені здається, я прямо таки бачила той будинок, який Петро побудував для своєї Аделі. Мені здавалося, що навіть я бачила, як він пливе по тій повені липневій, або він підноситься в повітря. Я бачила ті скляні вітражі, через які зазирало сонце в кімнати. Мені здається, що я ті скульптури, які робить Петро, бачила на власні очі. Мені здавалося, що я навіть вдихала той пил з мрамору, який витав в майстерні Петра. Я все це відчувала. Я сприймала цю книгу як музику. Я її чула в своїх вухах постійно. Такого відчуття, такого задіяності всі моїх органів чуттів я не пам'ятаю ні від однієї книги, власне. Так, для когось, певно, ця книга буде написана нудно. Але оцю нудність, оцю душність я обожнюю в творах. Я люблю, коли тобі якогось пересічного персонажа, абсолютно другорядно, якого крамаря якогось там, або торговку рибою з її сином, ну, хай сина ми двічі там чи тричі побачимо, але торговку, чи то крамаря, в якого Стевка купувала каву. Ми бачимо перший і останній раз. Навіть відчувала, що я разом з Стевкою заходила в ту крамничку. Я перечіпалася через ті тюки з кавою. Я дивилася на ту заспиртовану, що там було, риба чи ще щось, що стояло на столі для привернення уваги. Я сама звертала на неї увагу. Я стежила за тим крамарем, я дивилася, наскільки, як він одягнений, її, оці всі слова, я зараз не згадаю все, що пише Софія Андрухович, але настільки це відгукувалось у мені. Знаєте, що я подумала? Що якби я вірила в переселення душ, то одна із моїх душ 100% мешкала десь там в тому ж році, чи в ті ж роки, і в тих же ж самих місцях. Тому що настільки мені ті локації, той аромат та атмосфера Вібрація того міста, місця і часу були мені знайомими, були мною відчувалися. Я розумію, що це може бути ну, не лише для мене, але не для всіх людей. Звісно, що у кожного з нас знаходяться такі романи, які викликають у них от такі якісь рідні сприйняття до того. Але в мене, власне, це склалося із романом Софії Андрухович. І оця вся детальність, оця вся трепетне відношення до того всього, що пише авторка, це неможливо передати, настільки це мені було цікаво. Мені було цікаво читати описи того, як на ровері Стефа їде за тою рибою під тим дощем. Але як же ж тут описується, як Стефа готує їсти, як вона вибирає продукти, як вона їх закуповує. Це все настільки органічно, настільки може взагалі бути написана історія. У мене таке відчуття, що я скакаю з однієї теми на іншу, ну але ви вже, будь ласочка, вибачте мені, в мене немає філологічної освіти, і мені навіть дуже хочеться, щоб був якийсь, знаєте, такий схематичний план, по якому треба описувати книгу, розповідати за неї, робити аналіз книги. Але я поки що його лише намацую, скажімо так. І виходить, що я хочу сказати все, боюся забути щось сказати, і із-за цього скакаю з теми на тему. Так би мовити, щоденник Стефи. Ну і, звісно, коли я про це дізналася, коли почала читати, стає зрозуміло, що коли розповідь йдеться від першої особи, то їй, я не знаю, чи взагалі є такі твори, де першій особі можна довіряти. Тому що, звичайно, треба думати про те, що вона що хоче, те і пише, що хоче, те і дає нам знати, а щось може і приховати. Ці всі речі, які головна наша розповідачка приховувала, деякі я помічала, вихвачувала, деякі, звісно ж, ні, розкрилися лише в кінці книги для мене. А не можу сказати, що фінал книги, бачите, ну я ж говорила вже, я вже прискочила до фіналу. Фінал книги для мене був цілковитою несподіванкою, але 50 на 50, скажімо так. Отже, повернемося на початок. Це щоденник Стефи. В ньому вона розповідає за своє життя, щось згадує про дитинство, але тут у нас приблизно описаний весь 1900 рік. Розповідається тут про двох дівчат – Стефу і Адель. Помимо того, що це щоденник, на цих сторінках Софія Андрухович зробила таку, ви знаєте, реконструкцію Станіслава 1900 року.
І я десь навіть читала, хоча потім намагалася знайти правдиві це те, що я якомусь із відгуків прочитала відомості чи ні, але про те, що дійсно в 1900 році було 70-річчя їхнього там кого короля чи цісаря, чи хто він у них там такий був. І те, що у 1900 році точно була повінь велика в липні місяці, і те, що точно в якомусь 1800 яких там роках, коли загинули батьки, мама і батьки головних героїнь, точно відбувалися ті мармулядові пожежі, які тут описуються. Наскільки це правда, я не знаю. Ну, але якщо вірити, що це все-таки правда, то це, ну і без цього б це була така, ви знаєте, практично, я надіюся, що точно, я не історик, реконструкція Станіслава 1900 року. Навіть та вулиця Липова, на якій мешкають головні герої цієї книги, є і зараз, називається вона, правда, вулиця Шевченка, і на якій мешкають батьки Софії Андрухович. Я навіть не знаю, як про них сказати, хто вони, подруги, просто дві дівчини, хай буде, дві пані, одна панночка, друга пані, мешкають на вулиці Липовій. Одна з них, та, що Аделя, це дочка лікаря. І батьки Стефані служили у доктора Агера і, власне, загинули під час тої ж пожежі, про яку я вже розповідала. І доктор, він взяв її під власну опіку і навчав її, вона ходила до школи і таке інше, відносився до неї дуже і дуже. І декілька раз Стефа, не декілька разів, а більше навіть, ніж декілька, згадує про те, вона доглядала батька Аделі, той помер, уже коли дівчата були дорослими, коли Аделя вже була заміжня. І він говорив до Стефи, казав їй, що ви настільки близькі, ви настільки тісно, як дерева, переплелися коріннями, тож не залишай Аделі, будь завжди біля неї, служи їй. Що Стефа повністю і виконує. Вона служить за свою службу, вона ніяких грошей не отримує, живе разом з Аделею і з Петром, і на це дивитися досить таки цікаво. Тому що ці стосунки настільки переплутані, заплутані і дивакуваті, що за цим аж навіть цікаво спостерігати. Тут дуже багато розкривається характер самої Стефи. Але, як я вже говорила, ви ж розумієте, що всі ці характеристики, які даються персонажам, як Стефа описує себе, Аделю чи Петра, все це ми чуємо з її вуст. І все це треба було б сприймати дійсно критично, але у мене не було якоїсь іншої точки опору, кроме слів самої Стефи. Тож, власне, я їх і сприймала як за чисту монету. Що Стефа, що Аделя мають одна до одної дуже, на мій погляд, хворобливі стосунки.
Вони і ненавидять одну одну, і начебто люблять. Вони і втішають одна одну, і достають такими самими останніми образами, які забути дуже важко, які викарбувані на серці одна в одної. І оце всі любов і ненависть замішана в такий страшний клубок, який не розривається. Періодично Аделя проговорює слова чоловіка чи свої власні слова про те, що треба було б Стефі вже вийти заміж і почати жити своє життя, і не заважати, не лізти в ліжко, скажімо так, і в хату до Петра і до Аделі. Але та сприймається з обуренням, тому що вона пообіцяла доктору бути, служити, бути тут, допомагати і все. Дійсно, на ній тримається абсолютно все господарство. І закупи, і прання, і все, що ви можете уявити про господарство, тримається абсолютно все на Стефі. Аделя така, ви знаєте, тендітна фарфорова статуетка, чи троянда, чи я не знаю, як сказати. Вона абсолютно нічого не може, вона завжди хвороблива, в неї болить голова, в неї запаморочення, мігрені і таке інше. Періодично вона зриває злість на Стефі, щоб там не трапилося, винна, звісно, завжди Стефа. Ну, отак вони й живуть. Незрозуміло, сім'я, не сім'я, в одній хаті, хто вона служниця, вона начебто й прислужила, її садовлять за свій стіл. Так що становище її загалом не можна якось однозначно описати. Аделя не виганяє її, щоб так уже прямо вигнала чи виставила за двері. Ну і Стефа, власне, не збирається нікуди йти. Отак вони собі отак втрьох і мешкають. Як я вже говорила, Петро скульптор, він робить, як це називається, я не знаю, фігури на надгробки, не пам'ятники, ну, але фігури там чи якісь ангелочків, чи ще щось, але не лише це, а може зробити прямо таки, ну, фігуру людини, та, яка померла, дуже достовірно він робить. Він прямо занурений в свою роботу, йому це страшенно подобається. Вся взаємодія персонажів, всі діалоги настільки тут органічно прописані, настільки чітко прописані, що вони для мене стали настільки об'ємними, цільними, і таке відчуття, що я їх знала. Тут, звісно, з'являтимуться іще інші персонажі, і будуть інші події, але за них зараз я заглиблюватися не хочу. Чому? Тому що це буде цікаво прочитати. Тут є навіть якась і детективна історія про те, як будуть в храмах пропадати золоті речі, предмети релігійних церемоній, чи як це сказати правильно. Тут будуть підніматися питання не лише їхніх стосунків, а й стосунки якогось батьківства, стосунки народження дітей. Тут з'явиться ще один персонаж, якого дівчата знали в юності, і він теж буде відігравати немаловажну роль в цій всій історії, а навіть одну із ключових ролей. Але я зараз про це все не хочу вам розповідати, для того, щоб не перебити вам той весь смак першовідкривачів від цієї книги.
Сенсу я не бачу розповідати абсолютно все про сюжет цієї книги. Хочу лише сказати, що для мене він був дуже цільним, дуже завершеним і зрозумілим. Але, тим не менш, як я вже говорила, він мені приподніс і сюрпризи. І чим більше я зараз думаю про книгу, чим більше я повертаюся своїми думками до початку, тим більше розкривається вона переді мною. В цій книзі і головне, що я хочу, щоб ви запам'ятали, що в цій книзі не все так, як вам здається, а іноді абсолютно не так, як вам здається. Ну, власне, це і все, що я хотіла сказати про цю книгу. Я 100% щось і забулася про неї розповісти. Часто тоді, коли я починаю монтувати, я думаю, боже, я знову це забула сказати, я знову це забула сказати. Так, я, звісно, однозначно цю книгу рекомендую. Так, вона ввійде в одні з найкращих року. Це однозначна п'ятірка. Мені в цьому марафоні везе на такі книги і надіюся, що дві, ті, які залишилися, теж ввійдуть до найкращих року. Я рада, що ви були зі мною. До зустрічі завтра ж, в цей же ж самий час. А зараз пока-пока!